Відкривай. Та що ви жіть? Відкривай. Відкриваю тебе ключ. Давай відкривайте. Ті хто ти такий? Показуй документи. Покажи документи, хто ти такий Документи, я сказав. Я депутат Верховної Ради. Хто ти? Показуйте ключ. Відкривай, хто ти такий, покажи документи. Що ти в дворі робиш? Це режимний об'єкт. Показуй документи. Документи показуй. Хто ти такий? Показуй документи. Показуй документи, я сказав. Я вимагаю, щоб ти припинив порушення законності. Те, що ти зараз робиш, це кримінал. Показуй документи. Це режимний об'єкт. Ти не міг сюди попасти. Просто так. Ключ. Де ключ? Стій, бо будемо битися, блядь! Я тобі покажу. Я сказав документи і ключ. Почув чи не почув? Стій, я скажу. Ага, тобі вже погано, так? Ти хочеш побитися? Викликайте швидку. Гарте помилок. Стойте. Скажіть. Хлопці з'їмайте освітньо бандюган. Хто це такий, я питаю? Чи ти біжиш від народу? Хто ти такий? А чого охорона спокійно спостерігає, як у вас бігає неопізнаний об'єкт? Хто він такий, я питаю? Я сказав документи. Документи, я сказав. Де охорона? Де начальник охорони? От туди за званням. підійди сюди до мене, коли ще до того. Хто ти такий, я питаю. Що ти тут робиш? Відкривай його. Відкривай. Ти що, за ідіотів тримаєш? Ти стояв, відкрив ключом двері, пропустив колег-депутатів. Я сказав, лейтенант, сюди підійдіть. Бачите, тікає, а? Що з вами сталося, боягузки? Показує, давай швейно. Ідер... Хто ідер... подайдуть? Ідер... Хто ідер... подаде? Ідер... Хто став? Ідер... Тягає, да, від тільки за кутку тягає, а, ще й по помазману. Да, давай, давай, викликай допомогу, подивимось, хто тобі помагав. Ти хотів від кого? Від мене втек? Плохо, Зараз тобі буде ще гірше. Показуй, хто ти такий. Ви засняли його? Да. Зараз вивішу в інтернет і оголошу. Розшукав. А що ж тебе так показали, якщо ти почав біжати місто в місті? Ага, і міст що тут не бігає. Можете ще сейчас приступ лікції пойдуть. Так давай, Ні, да, ну ясно, що це співробітник охорони державної, який прикидається, що він не знає, хто він і він. От і отам стоїть із ключом. Охорона, бачите, не реагує. Тобто вони його знають, і вони його покривають. І ви перешкоджаєте, я вам всім кажу, отій, хто в формі, ви перешкоджаєте мені, як депутату, виконувати мої обов'язки посадові. Позакривали двері, понаставляли бандюків. Які не представляються, Представляйся, я тобі сказав. блядь, представляйся. показуй документи. Кажі документи, як ти сюди попав. Швидку викличіть йому, йому погано. Ви хто з Що Ви хто такий? А? Йому дуже багато. Зараз вам буде теж багато. Представляйтесь, хто ви такий. Хто ви такий? Хай присядете, хай присідай. Він, правда, швидко бігає, хай присідає. Але від мене не втечеш. Це випадники, так? Да? Хто ви такі? Як ви сюди допомогли? Наверх теж разом з ним. А чого там стояли? Наверх теж? На Ми... гаразд, за гаразд. гаразд. Буде ще краще. А, вам наверх, охоронець, не чіпайте. чіпайте. То охоронець Наверх іди. Ми, і не відомо хто. Не пускає вас, стоїть із ключами, не пускає. він такий. Куди ви дивитесь? Розпорядження, ви ж його пропускали. Він же ж не на парашуті спустив сюди. Не запускав. Давай старшого що сюди. Німецькому кліну. Тебе що не спитають, ти не знаєш. Та нормальна людина, а ти не нормальна. Ти б німецькому пліну. Я не руками камінь ти хто такий? Ти відкриваєш двері, пропускаєш депутатів. Я тебе по-людськи попросив, пропусти мене. Ти почав від мене тікати. Чого ти від мене тікаєш? Я не пусаюсь. Де? Кілін? А чого я двері? А, уже і тінь небудь. Давай ключ сюди. Давай сюди включ. Ключ давай, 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 добровільно давай. Ти не маєш права перешкоджати діяльності депутата. Ну ключ Дай ключі віддавай Бога. Стоп, стоп, стоп. Це які ключі? Від тих дверей. Yeah. Чи які це ключі? Yeah. Я питаю, від чого ці ключі. Я знаю? Вони в твої тиша, а не мої. Не место, это 301 кабінет. Забери, забери їх ті ключи, давай. Сейчас я пойду провірю. <пробує> Та эти точно или ні? Іди <пробує> вітря. Си-си-си-си, нікуди си, ти си, не бігати. Ні, ну. Ключ вставляється, але направо-наліво не повараш, тому що вони з тої сторони закрили. Тобто факт перешкоджання діяльності народного депутата. На так звану сесію, яку вони проводять, попасть не можна. Якісь неопізнані об'єкти, які не представляються, але спокійно туди-сюди ходять. Пульт та творот. Їм можна. А! А-а! Бачите, від чого сидить? Відворіт. Це пульт відворіт. Тобто ось, а він розказує, що він не знає. От я питаю, у людини, яка начебто тут не, до чого не причетна, звідки в нього пульт відворіт, від воріть від дверей. Тобто зрозуміло, що то він. Дядя Для дякувати безпеку. Це пульт від воріть. Та відворіт. Я тільки що відкрив і ті ворота. Закрив, бо вас звільнять з роботи, якщо вони будуть відкриті і зайдуть люди. От я про вас думаю. От в мене питання: як ви охороняєте, коли у незнайомої людини без будь-яких документів пульт від режимного об'єкту відворіт? Я вас питаю, значить, ви або профнепригодні, бо у вас під носом ходять незнайомці і можливість відкривати будь-який об'єкт, або ви брешете в очі народному депутату України. Злоходно. А то, що у вас совісті немає, це що в одному, що в другому випадку очевидно. Знаєте, я вам вертаю назад ваші пульти, хай, хай, поплати. забирайте. Бо зайдуть, потім скажете, що ляшко тут повідкривало. Але оті охоронці ваші, те, що ви робите, це незаконно. Прийде час, будете відповідати. От за те, що ви робите. За те, що ви депутатам перешкоджаєте працювати, за те, що ви обманювали мене, будете відповідати. От згадаєте ви мене, земля, вона кругла. І повернеться, що сьогодні ви виконуєте злочинні накази, а завтра за це треба буде відповідати. І коли ви мені дурника клеїте, що я вже позвав, позвав. Совісті у вас немає. Підіть додому, жінці, своїй, скажіть, що я мудак, бо я порушив присягу і порушив взагалі Конституцію України. Получи, дешевый.